Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 22 червня 2025 року, близько 5 години вечора. У нас сьогодні нарешті був більш-менш нормальний такий робочий день для бджілок. Майже весь день було сонячно, були ще пориви вітру, але вже такі, що бджолі давали можливість працювати. На мою думку, настав пік цвітіння липи. Чому я так вирішив? Тому що пройшов біля посадки по лісі і побачив, що є липа, яка вже навіть починає відцвітати, є та, що цвіте наповну, і є невелика кількість такої, що ще буде зацвітати. Що можу сказати? От по вагах ми сьогодні й побачимо, який буде цього року медозбір. Після попереднього відео було багато коментарів. Багато хто писав, що взагалі немає ніяких плюсів на вагах. Не раз говорив, що все ж таки в нас країна велика і ситуація може трішки відрізнятися. Дехто навіть годує. В мене поки що, звісно, натяку на те, що буду відкачувати мед повноцінно ще немає, але собі реально вже щось та принесли. За бажанням почекайте до вечора, я повідомлю здобутки сьогоднішнього дня, а зараз пройду разом з вами до липи і покажу її стан на даний час. Відійшов я від павільйону в іншу сторону посадки приблизно на кілометр. Відійшов спеціально, щоб перевірити, яка ситуація тут. Летить сюди бджола або й ні. Що можу сказати? Гул бджіл чутно дуже й дуже добре. Можливо, будете чути й на камеру. Бджола обсіла повністю липу, та, яка ось так розквітла. Бачу поодинокі ще квіти, які не розкрились, але все ж таки можна сказати, що ось це і є пік цвітіння. Трішки зайшов я в поле для того, щоб вам показати ту кількість липи, біля якої я стою. Просто погляньте, у цій посадці липа разом з кленом, приблизно один до одного.
Але її тут достатньо багато. Є з чого брати нектар. Просто повірте, є з чого. Головне — це погодні умови. І це ще не вся, вона ще є в лісі. Як тільки трішки потепліло вночі і нормалізувалась погода вдень, одразу бджілки полетіли. Телефонують клієнти, ті, які в мене є з усієї України, які чекають справжній мед. А я поки що не можу нічого сказати. Сам надіюсь, чекаю, і ви почекайте. З Божою допомогою щось та буде. Можливо, не так, як інші роки, але маємо вже те, що маємо. 7:30 вечора і просто погляньте. Бджілки таки дочекались, дочекались потепління, хоч і незначного. Але працюють, працюють і навіть не думають припиняти. В такий день можуть працювати до пізнього вечора, навіть до сутінок. Тому сьогодні будемо зважувати сім'ю уже в темряві. Та то нічого, світло в павільйоні є, тому дочекайтесь. Сьогодні мій досвід мені підказує, що все ж таки ситуація трішки зміниться і на краще. 10 година вечора. Я зі своєю охороною вже повечеряв і готуюсь відпочивати. Бджілки наші вже вдома. Ось моя охорона. Отіс. Ось таке чудо. Але охорона надійна. Напрацювали сьогодні наші бджілки. Що можу сказати? Дуже шкода, що попередній тиждень не мав жодного такого дня, от як сьогодні. Сьогодні справді бджілки нормально працювали, потепліли трішки ночі, і день був сонячним майже до самого вечора.
Час поділитись з вами здобутками. Вони, напевне, не будуть, звісно, ідеальні, але відносно того, яка ситуація в цьому році, то я гадаю, що буде хоч щось. І так, на вчора було в мене 39 кілограмів. 39 на вчора. Одразу видно, що ваги підіймаються догори інтенсивно. Одразу пересуваю нижню гірку і починаю маленькою проводити зважування. І так, 40, 41, 41 з половиною, 42, трішки менше. Ітого 42 з половиною, 42 600, 42 з половиною. Грами я ніколи не рахую. З 39, того ми маємо 3,5 кілограма за сьогодні. Не ідеально, не ідеально, як я говорив уже в попередньому відео, бували роки, що було й більше 5, але якщо в цьому році взагалі багато хто і писав у коментарях, та й по інших каналах бачив, що немає зовсім ніяких плюсів на вагах, то в мене тут ситуація, напевне, ще далека до критичної, ще непогана. Про відкачування магазинів поки що мова не йде, тому що коли виїжджали, то корпуса були майже порожні. По одному поставив, другий завжди зможу докинути, якщо буде така потреба. Все. Буду радий почитати ваші коментарі. Всім, як завжди, добра, миру, злагоди, мирного неба над головою, спокійної, тихої ночі. Бувайте!